Фірмова штора ПРЕМІУМ, фірмова штора стандарт. Не звертайте увагу на колір, тому що і стандарт, і преміум можуть бути і у коричневому, і світло-коричневому кольорі. Розмір також ми робимо під замовлення. Чим же вони відрізняються? По фурнітурі преміальна штора буде розбиратись ось таким чином, вона просто буде роз'єднуватись з двох частин. А у стандарті ви просто будете відгибати один край, коли будете розбирати, і таким же чином відгибати, коли будете збирати. По-друге, ліска тут буде у вас уже встроєна у преміальній шторі, у стандарті вам її потрібно буде прив'язати. Але це все є чітко вказане у відео, там ніяких питань, я думаю, у вас не повинно виникнути. Тканина буде однакової якості, але у преміальній ще є, окрім Польщі і Німеччини, є ще італійський шовк. А при отриманні ви в обох випадках отримуєте чітку відеоінструкцію та шурупи, а в преміальній шторі у вас ще будуть викрутки, інструмент весь потрібний, техпідтримка двадцять чотири на сім. І також, якщо у вас навіть не вийде її встановити, ми допоможемо вам знайти майстра. На фірмову штору преміум ми даємо гарантію відповідності. Якщо вона вам не підійде десь по розміру, то ми її переробимо за свій рахунок. Якщо ви впевнені, що легко справитесь самі, я би обирав стандарт. Але якщо хочете спокою та підтримки і нуль ризику, беріть преміум.